Міський осередок Товариства Червоного Хреста України отримав черговий вантаж гуманітарної допомоги. Цього разу підтримала Кіровоградська облдержадміністрація. Цільова аудиторія, на яку розрахований гуманітарний вантаж – люди з числа внутрішньо переміщених осіб.
Люди, які мають вади або спінальники, як ми називаємо їх ще, ті, які потребують індивідуального засобу гігієни. Це памперси на сьогоднішній день отримали ми трьох розмірів С, М, Л. До них йдуть серветки, а також ми отримали ще гігієнічні засоби, вони в загальному сімейному наборі. Це передбачається для родин там, де є діти, більше трьох дітей, віком від трьох до шістнадцяти. Тому родини, які перебувають в Олександрії на обліку, ми також будемо чекати до себе для отримання цієї допомоги.
Поміч передбачена й тим переселенцям, які проживають у гуртожитках. Її надала міжнародна організація Юнісеф.
Це наші гуртожитки, дитячі садочки, лікарні, то на всі їхні потреби будуть передані гігієнічні засоби, це засоби побутові, мусорні пакети, розчини, мильні розчини, жидке мило. Тобто все це призначено більш для обробки і перебуття тимчасово переселенців.
Отримати гуманітарну допомогу можна у міському осередку Товариства Червоного Хреста України з двадцять другого серпня з дев'ятої до дванадцятої години.